Також з'явилося перше відео підтвердження застосування силами оборони ракети дрона «Пекло». Щоправда, відео, яке якби запублікували росіяни в телеграм-каналах, і я також, якщо дозволите, продемонструю його і вам, і нашим глядачам, і попрошу вас розповісти, власне, ну, про характеристики. Так, давайте подивимося. Ось, ось ми бачимо, ось так саме, як виглядає, так, ну, це вже, я так розумію, те, що вже прилетіло, і те, що вже, якби, скажімо так, спрацювало, так, <laughs> якщо я вірно розумію, Олеже, так? І, зокрема, про що повідомлялось також, що окупанти спочатку ідентифікували цей дро-, цей як лютий, так, повідомлялося, що рознесли переправу через річку Айдар, що на північ від Луганська, та насосну станцію на березі річки. Відомо також, що «Пекло» презентували ще якби у, ну, ну, давно, так, крім того, відомо, що про особливості
В грудні двадцять четвертого.
Так, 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 будь ласка, так. Ну, давайте про характеристики цієї, цієї ракети дрон, да? Отак ми її називаємо.
Чудово. Мені, мені завжди подобається де про характеристики, і вони майже невідомі. Це та сама ситуація, коли нарешті ми почали е, не підказувати ворогу. Е, єдине оголошення характеристики – швидкість до семисот кілометрів на годину, дальність до семисот.
Мгм. Так.
Все. Ні розміру бойової частини, ні засобу наведення, нічого. І це чудово, тому що ну, не, я не бачу сенсу от ворогу розказувати, як чудово ми щось робимо. Тут важливо відмітити те, що це не перше бойове використання цього, цього виробу, цього пекла. Принаймні, коли презентувався у грудні двадцять четвертого року цей ракетодрон, і я об'єктивно, я не знаю, чому він називається ракетодрон, тому що я бачу крилату ракету.
Мгм.
От я бачу виріб, який має крила, реактивний двигун, який має ракетоподібний фюзеляж. Для мене це так крилата ракета, так мініатюрна, ну, тому що ми розуміємо, що ну, повноцінна крилата ракета – це п'ятиметрова довжина, там три метри розмаху крила чи більше, це може сім метрів, якщо брати найбільш потужні зразки, ну там поменше. Тобто, знов-таки, нам невідомі, не публікувались публічні характеристики, ніхто не викладував специфікації, невідомий виробник, і це також величезний плюс. А, і хто її розробив, коли, скільки виробляється, і це чудово, що немає цієї інформації. А, але от по фото, які публікував Офіс президента України, тому що це ж була демонстрація, там є кадри, коли оце от пекло понаставили дуже багато, і так виглядає, ну, виглядає все масово. І е, ну, з огляду приблизно на, ну, тому що ми знаємо, скільки людина, ну, якби з ростом, так, яка вона розміром, то приблизно от розмах крила цього, ну, цього пекла два метри.
Тобто, ну, це не дуже велика крилата ракета. Окей, мініатюрна крилата ракета, нормально, зараз всі пішли, насправді, весь західний світ, всі західні розробки пішли, ну, в напрямку якби мініатюризації своїх крилатих ракет далекобійних, тому що є потреба в кількості. От так чи інакше, але є потреба в кількості. І от,
Але якщо Але якщо говорити про те, що є згадка про те, що була уражена переправа, значить точно можемо говорити про ефективність, ну, про точність.
так. Да, високу точність. Переправу вразити завжди складно, складніше, ніж будинок, тому що якщо мова йде про якусь будівлю, то тобі просто треба, ну, якби, вона плоска якби в горизонті, а переправа, вона, ну, складніша, тобто треба точно її вразити без варіантів.
Мгм. Мгм.
Іначе буде великий перельот, це не попасти у вертикальний об'єкт.
Мгм.
А тут важливий ще аспект відносно того, що це знов-таки не перше бойове використання, коли демонструвалося у грудні двадцять четвертого, то президент говорив про те, що це було вже. Тобто вона вже пройшла бойові випробування, тобто на полігоні вже били по ворогу. А от поява якраз першого відео, і пройшло якби, ну, ну, шість місяців з моменту презентації, воно пов'язано, вочевидь, з тим, що е, ну, складно насправді, от, е, ну, не так сформулюю, а для того, щоб така інформація взагалі з'явилась, от підтверджене використання, необхідно, щоб, ну, зібралось багато факторів.
Мгм.
Ну, по-перше, саме використання, успішне використання в місці, там, де є, якби, ну, скажімо так, є люди, які це знімуть.
Мгм.
Так, от, ну, що, тому що якщо прилітає по якомусь режимному об'єкту, ну, там за появу будь-якого відео з результатами ураження приїздять ФСБшники і, і все. А тут якби такий об'єкт, який, ну, скажімо так, можливо, були якісь там, ну, не те, що посторонні рашисти, але от щось типу такого. Тобто не лише військовослужбовці, які на цьому об'єкті безпосередньо проходили службу. А далі потрібно, щоб на кадр потрапив великий уламок. Тобто там якраз він і є, там мова йде про хвостову частину з малогабаритним турбореактивним двигуном та В-подібним оперенням, за яким і вдалося ідентифікувати.
Мгм.
І зрештою треба, щоб це відео потрапило і не лише в мережу, а широко розійшлось, і щоб його помітили, ну, якийсь там український фахівець, який так дивиться на це відео, який, а, я знаю, що це таке, і про це пише. І от ми, знову таки, ми не є першим джерелом, це один з українських телеграм-каналів, потужний інформатор, він це зробив, якби виклав свою ідентифікацію. З нашого боку абсолютно правильно, тобто, ну, там важко, ну, там очевидно, там таке характерне V-подібне оперення, характерний двигун, це пекло, без варіантів. Ну, або що максимально схоже, що, ну, буде дорівнювати самому пеклу. А, і для того, щоб всі ці от фактори якби зійшлись в один, воно потребує не, зазвичай не одиничного використання, воно потребує масовості.
Так, оце про Мгм.
Тобто це означає об'єктивно те, що ці вироби, вони вже полетіли по рашистах. І важливо відмітити, що саме от пекло, ну, це те, що нам було показано. Показано, знов-таки, Офісом президента України. Там є фотографії, є відео. А сам виріб, він виглядає, ну, скажімо так, дорослим. Дорослим мається на увазі промислово дорослим. Це виріб, який створений за відпрацьованими технологіями, навіть формування корпусу. Він металевий на кльопках. Тобто це е, та сама технологія, яка використовується вже десятиріччями для створення реактивних літаків. Ну, не тільки реактивних, в принципі, для авіації. Тобто це про масовість виробництва на промисловому рівні. Це не та ситуація, коли а давайте от ми будемо друкувати на три де принтері цей корпус. Ну, я подивлюсь, як люди будуть друкувати там триметровий корпус на, на три де принтері, і скільки часу це буде займати, і скільки за одну, за один тиждень можна буде зробити корпусів. Інша справа, коли мова йде про використання технологій, які, ну, реально вже десь, ну, існують там з п'ятдесятих років, сорокових років. Просто корпус на клепках металевих. А далі прагматичні рішення, тому що коли завжди є розробка, наприклад, крилатої ракети, то є розуміння, як вона має виглядати. Ну, тому що є приклади. Є там Х сто один, є Томагавк, є там, я не знаю, Storm Shadow Scalp, там Таурус, є куди йти. Тобто давайте, от я хочу те. Ну, логічно там з боку замовника сказати, дайте мені крилату ракету, тисяча шістсот кілометрів, вага бойової частини чотириста кілограм, там, от, хочу. Ну окей, отримаєш ти її через десять років. У цьому виробі видно, що пішли е, на користь швидкої розробки та можливості великомасштабного виробництва шляхом жертв і прийняття якби рішень, які вважаються вже архаїчними, ну, які незручні, які, від яких вже там давно відмовились, коли мова йде про нову ракету. А, наприклад, банальна ситуація. Крила не складні. Якщо ми подивимось на Х сто один, подивимось на Storm Shadow Scalp, на Томагавк, ми що ми бачимо складні крила. Це складна конструкція, це відповідний маленький профіль крила, це механізм їх розкладання. Для чого складні крила? Ну, щоб тобі легше було її запускати. Взяв і поставив ракету в транспортно-пусковий контейнер, який ти запечатав і там пролізував. Все, ракета там зберігається в інертному хасі, все. Тобто запускаєш, вона вилітає з контейнера красивенько на твердопаливному прискорювачі, розкриваються крила, полетіла. Складно це зробити? Складно. У нас є час на складні розробки? Ні, немає. Тому робимо все. Єдине рішення. Робимо крила прямі і нескладні. Дебела конструкція, яка точно буде працювати, яку легше збирати там, де немає складних механізмів, тому що там просто от центрплан, як, як книжка пише, що називається підручник. Далі, наступний аспект.
Олеже, Угу, будь ласка.
Ну, просто що, ну, якби, що просто от закінчити цю тему, чому що все просто. Двигун зверху. Він не вписаний в габарит цієї ракети. Чому? Тому що не треба робити тоді повітрянозабірник. Можна замінити тоді дуже легко цей двигун на будь-який інший. Не обов'язково під ці навіть габарити, які вписані в корпус. Це про легкість розробки, це про швидкість розробки, це про те, що можна тепер дуже швидко її адаптувати, змінювати, модернізувати, і так її незручно запускати, вона не в транспортно-пусковому контейнері. Так, можливо, розміщення двигуна зверху, якби відкрито, це не самий ідеальний варіант з точки зору малопомітності. Але зато можна виробляти в таких умовах, які зараз є, і робити ці ракети швидко. Та саме тому от пекло, воно виглядає як дуже, дуже об'єктивно прагматичний виріб військового часу.
Олеже, от ви сказали важливі такі слова, що у нас немає часу, так, і робимо з того, що є, в принципі, так. І, а це стосується от виробництва українських кабів, так? Чому про це питаю? Тому що не з'явилося і ваше видання, до речі, писало про те, що створюється аналог російських кабів, який вже літає на шістдесят кілометрів, а буде на вісімдесят кілометрів. І якщо дозволите, також я продемонструю відео нашим глядачам. Так, ось, власне, як так, про саме проблеми з інтернетом, я перепрошую.
Да, мова йде про, та, мова, мова йде про виріб, який об'єктивно, ну, без варіантів. Тобто, ну, є відео, є, воно публічно дозволено до розповсюдження. Ми його отримали безпосередньо від самих розробників і з проханням якби підсобити в тому, щоб зібрати на це гроші. І це окрема тема, чому якби на такі розробки треба допомога от від людей. Але в чому аспект? От, ну, на цих кадрах от, це російський О М П К. Візуальна копія повністю. І це також про прагматизм. Можна витратити час, сказати, а їм там треба щось таке, щоб було от якось інакше, там, тому що от, ну, це можна. Можна просто взяти готовий виріб, який літає масово, який вже відпрацьований, який створений так чи інакше для масового виробництва, тому що О М П К вони кліпають масово.
І саме тому він такої форми і все те інше, в тому числі, і повторити. Але попрацювати з внутрянкою. Тобто ми маємо розуміти різницю між зовнішньою формою та змістом. І вона дуже значна завжди. Тобто зовнішня форма – це про аеродинамічне обрахування, про сопромат, про те, як розрахунки, наскільки як його запускати, всі цю балістику, все це інше, там планування. Тобто, ну, от, скопіювали. Молодці насправді. Далі питання, що має бути всередині. І, як говорять самі розробники, головний упор в тому, щоб зробити цей виріб більш надійним, більш точнішим, ніж російський. Для цього там, по-перше, українська навігація стоїть, опрацьовується можливість встановлення французьких рішень. Ну, маю, ну, скажімо так, є бомби високоточні, каби, які використовує Україна, які французькі, це АСМ Хаммер. Я не знаю, про що точно йде мова, але от, умовно кажучи, у Франції точно є що взяти.
Угу.
І в тому числі і допомоги, і спільного виробництва, про це не треба забувати. І зараз виріб знаходиться на стадії випробувань. Ну і те, що його вже скидають з Су двадцять чотири, ну, показує те, що це, ну, вочевидь, відбувається у співпраці з Мінобороною. На жаль, в наших розробників немає власних Су двадцять чотири, фронтових бомбардувальників, для того, щоб взяти свій, там, те, що вони зробили, якось підвісти, випробувати треба. Ну, це означає в будь-якому випадку рішення, які відбуваються спільно з Мінобороною. Зараз, за словами розробників, мова йде про спільне рішення для досягнення дальності шістдесят кілометрів, і при це при горизонтальному польоті, при скиданні там з певної висоти. План вісімдесят, але що важливо розуміти, це те, що дальність скидання цих засобів, всіх кабів, в тому числі і У М П К російських, в тому числі і цього виробу, в тому числі і західних зразків, таких як джадам Е Р, такі як Ес Ді Бі, такі як згадані французькі АСМ Хаммер, їхня дальність використання напряму залежить від того, як їх скидати. Умовно кажучи, є Ес Ді Бі Г Б У тридцять дев'ять, мініатюрна бомба, ми її використовуємо. Якщо її скидати з висоти тринадцять кілометрів, розігнавшись на вис-, на швидкість півтора маха, вона полетить на сто тридцять сім кілометрів. От просто. Проблема. Ми не можемо підніматися на висоту тринадцять кілометрів. Тому в нас той Ес Ді Бі літає на декілька десятків кілометрів, тому що ми його запускаємо з режиму кабрування. Тобто літак на мінімальній висоті підходить до, ну, наближається до лінії фронту, здійснює гірку і на вершині цієї гірки скидає цю бомбу. І вона летить там на, ну, умовно, на тридцять-сорок кілометрів, ну, можна на сорок. От. І так само буде відносно е, аналогу, ну, українського аналогу кабів російських. Те саме. Тобто, чи ми змушені якби жатися на землю, під, ну, ближче, ближче до землі, тому що ворога далекобійні засоби П П О, тому що ворога Ну, є можливість далекобійних ракет, є можливості авіації, тобто ті самі Су тридцять п'ять, які зверху висять. Тобто ми мусимо вважатися ближче до землі. Тому дальність якби буде з кабрування буде менше, ніж з горизонтального польоту, це треба розуміти. Але це просто от особливості використання.
Олеже, а я намагаюся, знаєте, що, що зрозуміти? Ну, дивіться, російські каби так створюють масштабну проблему для нашої армії, для наших прифронтових, зокрема, міст, так? Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Ми тільки випробовуємо. Наскільки я розумію, ну, якби це розробка є, ось ми взяли так російський так аналог і робимо собі свій. Паралельно ще шукаємо навіть кошти, так, волонтерські на випробування. Ну, ми ж розуміємо, що це для нас надзвичайно важливо. Я так розумію, що це невелика сума там, так, необхідна. І якщо ви кажете про те, що з ІСУ вже так відбувається, тобто це в співпраці із Міністерством оборони, то що тоді не може знайти кошти так, аби вже надати так конструкторському бюро, або завершити всі ці випробування, якнайскоріше поставити так, ну, в серійне виробництво все це і допомогти нашим військовим. Тобто у вас є якесь розуміння? Можете мені пояснити, чому так?
Я, ну, якби я не те, що хочу виправдовувати, а, чому, в чому аспект? Якби в нас, напевно, було б сто сорок мільярдів доларів лише на війну,
Мгм. Мгм.
я думаю, ми б знайшли кошти, якби, як це робить Російська Федерація, яка витрачає саме таку суму на проведення, проведення війни і намагання зробити геноцид нас, наш, наш. А якби у нас було сто сорок мільярдів на рік, я впевнений, ми б завалювали б грошима будь-яку розробку. Оптоволокно на тобі, там розгружає, чотири КАМАЗи з грошима приїхали. Там машинний зір, там от вагон стоїть з грошима, розгружай і забирай скільки хочеш. Кап робиш, на тобі. На жаль, у нас немає ста сорока мільярдів доларів лише на війну, у нас бюджет України сорок мільярдів станом на, ну, за показниками двадцять першого року. Навряд чи зараз більше. Це на все. Включно з пенсіями та інше.
Але б, але б наші каби, вони б відіграли суттєвий, ну, вплив, так, от на фронт?
Е, ну, дивіться, ще один аспект, знов-таки, нікого не виправдовуючи, просто розуміючи реальність. Е, є відповідний перелік розробок, який потрібен. Цілий, а потрібно багато чого. Потрібно якось розподілити ці кошти.
Мгм.
Умовно кажучи, заплатили там, ну, ви змогли виділити там кошти на розробку, там, щось зробили, щось, грошей не вистачає. Ну, вибачте, крутитись як хочете. Знов-таки, завжди до Міноборони треба ще розуміти наступну річ. Там є люди, які Забиті перевірками. Перевірки потрібні? Потрібні. Але це також означає те, що найбільш безпечним механізмом роботи – це не ризикувати. Ну, банальна ситуація, да? От хтось приходить і говорить, я от хочу там зробити зірку смерті. От, дивіться, робимо зірку смерті, я її по телеку бачив. Нічого складного, беремо, робимо кульку, там от така от бімочка, і вона так пів, пух, і Кремля немає. Мені потрібно сто мільйонів. І в Мінобороні, да, на тобі. А потім йдеться, от, і а кого питати?
Мгм.
Ну, ідея ж хороша була, по телеку ж бачили. А, і, ну, це, звісно, максимальна, якби, скепсис відносно цього, але насправді завжди є посадовці, які, ну, яких просто забили перевірки от цього цього. І є безліч цим проблем, тому що є банальне питання щодо закупівель, коли мова йде про відповідні зразки, вже конкретні, тобто треба закуповувати. І за законом треба закуповувати найдешевше. От просто от неважливо, ти не дивишся на характеристики, на строки, на все те інше. Все, тому що якщо ти закупив трохи дорожче, до тебе прийдуть і будуть вішати розтрату державних коштів. Це, ну, якби завжди така, треба це також розуміти, тому що, ну, є, є й інші кейси, скажімо так, чому отак от зроблено, чому треба купляти найдешевше. От, і все те інше.
Мгм.
І саме тому, по-перше, в умовах дефіциту грошей, ресурсів, в принципі, так, так, є такі ситуації, коли треба збирати гроші на дрони, на автівки, збирати гроші на розробки. Сказати те, що в нас взагалі немає кабів, знов-таки не можна. Використовуються західні зразки. Тут питання в тому, що їх, ну, по-перше, вочевидь, в будь-який момент може стати значно менше, тому що є розуміння того, що джадам Е Р та ес ді бі – це американська зброя. І тепер через те, що відбувається в Вашингтоні, є питання, чи будуть такі постачання далі, чи будуть вони додаткові, скільки вони будуть ще тривати. А умовно у двадцять четвертому році, навіть ну, у двадцять третьому, та з-, тут взагалі розглядав такий сценарій, що в нас може бути така ситуація, що в нас може не стати західної зброї американського виробництва. Навіщо розробляти копію ем пе ка, коли є об'єктивно, ну, кращі джадам Е Р, коли є безпосередньо круті там ес ді бі, яких у літак вони маленькі, там по вага сто двадцять кіло, сто двадцять дев'ять кілограм, там еф шістнадцять може нести вісім таких бомб одночасно на спеціальних пілонах. Там, ну, і не такі еф шістнадцять, там не фокус. Але прийшов двадцять п'ятий рік, прийшов Трамп, і все трохи, якби тепер ми розуміємо інакше. Тобто на АСМ Хаммер ми можемо розраховувати на французькі, а на американські якби можемо сподіватися, сказав би так.